Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на компанії Міні-Агро Вінниця. Показую процес зборки Оріона 504. Потужні задні мости. Така приємна кабіна. Боковий бак, що немало важно для того, щоб було зручно заливати паливо. Двигун від компанії Laedong, в народі КМовський. Потужний задній міст. Це перший, який ми збираємо, і два ще замовлено. Тобто процес по першому дуже тривалий. Рівна підлога, реверс, підвісні педалі. Дуже приємний тракторець. А саме приємне в нього це ціна. Тому що коштує цей трактор 9800 умовних одиниць. За 50-ку повномірну, тобто не на базі 30-ки, не на базі 40-ки, а повномірна 50-ка. Примусова гідравліка вже як основний атрибут більшість тракторів, які нові зараз випускаються. Ще панельку не поставили. Наступний огляд зніму, коли він вже буде на колесах. Покатаємося на ньому, покажемо, що він собою представляє. А це так вирішив показати вам процес збирання тракторців. До нової зустрічі!